Вчора я знімала відео про свою розсаду, помідори. У мене не дуже велика розсада в цьому році, пересівала я. Але я забула зняти за зелені добрива, якими я буду підливати. Уже я один раз підливала от баклажани і перчик, але мені не хватило, тому я зробила таких два великих відра. Тут, дивіться, кропива, ось обрізала я стрілки чесника. Вони дають такий запах, може трошки будуть відлякувати, ну, шкідників. І там подорожник, ну, в общем, отака травка всяка. Уже ще день, і я думаю, що вже можна буде літр на лійку. Літр, виходить, на десять літрів води. Ну, я даю трошки більше завжди цього зеленого добрива.